Сьогодні ввечері близько 100 осіб з прапорами та українською символікою зібрались біля обласного ГУМВС. Мітингувальники закликали, щоб до них вийшов начальник головного управління Віктор Бабенко. Люди бажали знати, наскільки успішно триває встановлення осіб, які побили мирних мітингувальників на Європейській площі.
Цю справу ми її розслідуємо. По справі є 4 признано потерпілими, але, на жаль, поки з ними працювали, як мені доповідає, в принципі, це маємо цю справу на контролі. Поки що, в принципі, опізнати нема нікого.
Близько півсотні людей у той самий час зібралися і на території Дніпропетровської облдержадміністрації. Вони були одягнені у спортивну форму та закривали обличчя капюшонами. При появі камер невідомі розбіглись.
Интервью не давай.
Ой-ой-ой, не надо светить.
Ребята, что вообще происходит? Куда вы убегаете? Скажите, что планируете? Куда вы все разбежались?